В Європі розуміють загрозу і розглядають закупівлю американської зброї для України, аби підтримати Київ на тлі можливої відмови США від прямих поставок, пише Bloomberg. Крім цього, ЄС розглядає відключення 20 російських банків від системи SWIFT і зниження ціни на російську нафту, аби примусити Кремль до миру. Додам, що експерти попереджають, запаси зброї, затверджені за Байденом, можуть вичерпатися вже влітку.
Ігор Чаленко, політолог, з нами на зв'язку. Ігоре, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Ігоре, звісно, хочеться бути оптимістом, але давайте відверто. Ми зараз справді можемо покладатися остаточно на Європу, якщо, припустимо, Америка відмовиться нам допомагати. В ЄС вистачить грошей, ресурсів, бажання, врешті-решт, купувати зброю в Штатів і передавати її нам.
Ми можемо покладатися лише на себе. І це єдиний ключ до успіху. А до нас уже підтягнуться. І до стійкості українського народу це все.
Угу.
Ну, тобто ми ядро. Але що стосується безпосередньо Європи, і не лише Європейського Союзу, будемо більш широко дивитися на це питання, то, в принципі, і гроші є. Дійсно, гроші є. Плюс додатково на рівні ЄС прийнято політичне рішення щодо частини ініціативи Урсули фон дер Ляєн, отих 800 мільярдів євро. Що стосується 150 мільярдів євро позики для ВПК, там якраз частина коштів має йти, знову ж таки, для України. Тут питання стоїть в тому, що а куди першочергово направляти відповідне фінансування. Ми зараз бачимо активізацію, наприклад, данської моделі, коли європейські кошти вкладаються в наш ВПК.
Угу.
Ми знаємо, що ми недозавантажені на 20 мільярдів доларів по цьому питанню, тому що були б фінанси, ми б завантажили наш ВПК, але є таке, як станом на сьогодні. Але паралельно з тим, звичайно, є і лобі американського ВПК, не дивлячись на політику Дональда Трампа. Так чи інакше, я думаю, що це вікно можливостей дійсно буде непоганим, де Європа зможе для України купляти оцю американську зброю. У мене особисто є невирішеним питання от щодо цього напрямку, а чи будуть якісь обмеження для використання американської зброї у війні? Тому що ми пам'ятаємо, як ми особисто купляли оці джавеліни за першого президентства Трампа.
Угу.
Українські платники податків платили 46 мільйонів доларів. Але американці їх продали із чіткою забороною використання тоді в зоні АТО. І, відповідно, тут головне, якщо європейці будуть нам купляти зброю, щоб не було таких ліцензійних обмежень, бо теж можуть бути різні підводні камені. Але так чи інакше, ми бачимо, що цей трек може дійсно реалізовуватись паралельно із треком, все ж таки мінеральна угода. Треба пропрацьовувати ту тему, що нова допомога з боку Сполучених Штатів може враховуватись як саме внесок у цей фонд реконструкції, бо з двох сторін вже зроблено всі необхідні внутрішні процедури для запуску фонду, тому цей момент треба дійсно з тактичної точки зору використовувати саме у військовому аспекті.
Угу. Ігоре, як ви гадаєте, чи може врешті-решт Трамп залишити ЗСУ без зброї? Чи є зараз висока ймовірність того, що це може статися, враховуючи те, що ми бачимо, Росія теж намагається тиснути не тільки на українське населення і масованими атаками. Інститут вивчення війни, зокрема, пише, що вони таким чином намагаються якимось чином вплинути на довіру Заходу, на їхні, можливо, якісь переконання і показати таким чином, що вони далі намагаються тероризувати мирне населення. Як ви гадаєте, в цьому питанні Сполучені Штати Америки, вони зараз стійкі чи ні?
Знаєте, ми вже мали певний досвід, коли навіть не Трамп, а його підопічний Піт Гегсет зупиняв на тиждень безпосередньо логістику транспортування американської зброї до України. І це стало відомим для західних медіа.
Угу.
Тобто Трамп дійсно він може дати наказ і зупинити, наприклад, надання нам розвідданих. Питання зв'язку, знову ж таки, Старлінки, не забуваємо про це. Попри те, що їх там оплачує Польща чи ще хтось. Там, до речі, частина оплачується Пентагоном, закриті так звані Starshield називається.
Угу.
Плюс тема, знову ж таки, ракет для ППО. От ми маємо зараз позитивне рішення, там, передачу від Німеччини 100 ракет для Петріотів, але це ж з доброї волі Сполучених Штатів. Трамп може цей процес, знову ж таки, завернути, так як у нас була пауза із темою 49 Абрамсів від Австралії.
Угу.
Тобто на різних етапах Сполучені Штати можуть це зробити. Але чи зроблять це? У нас зараз є позитивна соціологія на цей рахунок. Американці все рівно близько 60% виступають за подальшу військову підтримку України. Плюс є підтримка і в Сенаті, в Палаті представників. Той же законопроект Ліндсі Грема і Блументаля, ну, в принципі, він дійсно зібрав довкола себе таке потужне ядро, понад там 80 сенаторів, там 81 останній раз називалося число із 100. Тобто, в принципі, це ті люди, які хочуть дійсно подальшої підтримки України. А тут головне не розсваритися з Трампом, бо от нічний пост його, знову ж таки, де він починає звинувачувати нашого президента в тому, що той якось щось не говорить. Я розумію, що це йде політика, збалансування, щоб показати, що Сполучені Штати знаходяться над процесом, що вони не лише там той же Трамп не лише нібито тисне на Путіна, бо він вважає, що ці заяви, які звучали протягом доби, це тиск саме виключно на Путіна. Ну, але тим не менш, є одна справа атаки проти наших громад, те, що відбувається протягом останніх 3 днів, і активізація майбутнього літнього наступу. Інша справа – це коли ми, не лише президент, але й інші чітко вказують, а де реакція Сполучених Штатів на низку масованих атак і проти столиці, і проти інших громад України.
Ну, от бачите, реакція з'явилася, але тут потрібно розуміти, що далі буде за цією реакцією, на кого вона була спрямована, зокрема. І ключове питання, Ігоре, як ви гадаєте, а як зараз можна в який спосіб зменшити апетити Путіна? Ми бачимо, що вони погрожують окупацією більшої кількості регіонів, буферна зона, захоплення всієї території України, як вони про це відверто зараз говорять. Як тут зупинити їх на цьому етапі? І чому в Кремля пішли вже такі планки, скажімо так?
Зараз ми теж маємо розуміти, що це все йде підготовка і намагання збити моральний дух українців перед презентацією пропозицій щодо цього меморандуму. Тобто тут все працює в комплексі, так чи інакше літній наступ він буде. І прогавили ми вікно можливостей, коли його зупинити. Можна було і за допомогою Китаю, і за допомогою Сполучених Штатів комплексно. Тепер це буде. Це просто буде. Наступне вікно можливостей для дипломатії буде восени. Але те, що зараз відбувається, звичайно, Путін дивиться, що є багато заяв, є там слова підтримки, засудження, але немає конкретних кроків по саме інтенсифікації, ну, наприклад, військового постачання, ось того ж самого озброєння. По цьому напрямку треба дійсно посилення. Посилення по оголошенню нових напрямків співпраці, можливо, підняття ставок десь. От було б непогано, якби все ж таки десь пан Мерц з тими ж Таурусами надав нам їх певну кількість штук. Ну, це було б все ж таки знаково, що піднімається рівень загалом підтримки з боку Заходу України. Багато кроків, які Путін би все ж таки зрозумів, що він не виграє в цій ситуації, а війна на виснаження не лише працює проти країни-жертви, але й проти країни-агресора, що показує зараз стан російської економіки.
Зрозуміло. Почули вас, пане Ігоре. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, політолог Ігор Чаленко був з нами на зв'язку.